Усім привіт! І так, це відео про МАЙНХАВЕН. Просто я тупий і не записав початок, але це нічого. І це вже сьома частина, як я буду виживати на цьому прекрасному сервері другий сезон. І так, це останнє відео. Але не повністю, а тільки в другому сезоні, тому що нас уже скоро буде чекати третій. Ну а що, починаємо дивитися фінальну сьому частину другого сезону. А все почалося з того, що я обміняв алмази на шаблони покращення. Скажете, для чого? Мені просто я вже получив незеритові слитки. А як це було, зараз побачимо. Ну все, тепер я незеритовий пацан, не якийсь там алмазник, а самий справжній незер пацан. Я тепер чорний? Знаєте, такий, дивлюся на себе, заходжу в хату, такий, о ля-ля-ля-ля, о, піду зачарюся, а у мене зачарки немає. Хтось украв у мене зачарку. Та ну, оце цигані вкрали в мене зачарований стіл. То просто капець, зараз когось застрелю. Це ти, Владік, украв, да? Циганчато. Ну, добре, давайте признаюся, цей циган то я. Да, я вкрав. Ну, як вкрав? Просто вона мені знадобиться десь інде, а замість в цій кімнаті поставлю щось інше, замість зачарувального стола. Я так подумав і вирішив, що тут буде такий типу кладовка, склад з різними речами непотрібними по типу броні всякої. Ну, а якщо точніше, то ось ці речі. Тут всякі броні не потрібні мені, ресурси, ну все, вона мені не треба. Та як нинішній дім для мене замаленький, то я вирішив побудувати ще один. Там, де вже буде побільше місця і можна різні штуки туди скласти, прикольчики, типу ферм або тої ж зачарки. Ну, потрібно спочатку намітити територію.
Давайте, поки я скучно буду будувати цей дім, я вам розкажу про свій телеграм-канал. Так, я зробив свій телеграм-канал, де ви можете узнавати багато різної інформації про слідуючі відео і тощо. Можете знайти собі там друзів, порозмовляти зі мною навіть. Ну, все, що вам потрібно для щастя. Ну, ідеальний комплект. Тому переходьте, підписуйтеся, і там буде круто. І поки я вже максимум виживав зі свого дерева, воно закінчилось. І так, мені ще потрібна така хороша кількість дерева. А нормальної сокири у мене немає, вона ледве жива. Тому, я думаю, потрібно зробити нормальне кайло таке, зачарувати його там файно. Спочатку скрафтимо його. Подобуваємо файно так рівня на фермі містера. <laughs> Я ж зараз помітив, як у мене так смачно попка передвигається. Яка така чорна, а файна. Тепер все треба так файно зачарувати. Ай, досвід прокакав. Ну все, зачарував їх, тепер потрібно об'єднати. Опа. Ні, ну яка ж цукерка вийшла, ну ви тільки гляньте, які файні зачари. А опісля тепер можна добувати дерево. Ну і продовжуємо будувати. І так, це вже другий поверх. Ну, а я коли закінчив будівництво, то покликав інспекторів, ну, професіоналів в будівництві, щоб вони оцінили те, що я набудував ззовні, тому що всередині ще поки пусто.
Мати.
Ось це.
Ну дивись, насамперед я зараз зайду її затещі, і в тебе дуже голосно кричать вівці.
Ну тут так в мене звук взагалі виключений майнув. О,
Дуже, що я скажу, дуже багато дубу.
ну так. Справжній критик.
А ще туто краще оцей верхній забор преобрази якось краще. Може, постав його, наприклад, скло якесь, чи що, як це виглядає? Я не можу зрозуміти оцей дах.
Угу. Того, що я не розумію, цей просто стиль цього трошки даху твого. Але чесно, якщо ми рахуємо з Вейзі від 1 до 10, то, ну, сімерочка тверда, поки що. Коли буде інтер'єр, накидаємо інші бали.
Ну, 7,5. По-перше, ну, інтер'єр. Інтер'єр.
Ну, оцінки непогані. Ми потім ще щось балакали, але я не записав, як я щось говорю, і ви чули тільки них, але то вже таке. І так, як і казав Влад, вони і вправду ці вівці трохи надоїдали з камнем в груді, але зато більше ці вівці не будуть мені мішати. Плюс. Я тепер продаю ще плюс м'яско. Я думаю, багато кому воно буде потрібне. І так, незербронька є, а елітрів немає. Ну, це якось, не круто. Потрібно це виправляти. І мені не вистачало лише одних елітрів. Так, добути їх буде складно, але я справлюся. Поїхали, Енд. Бійся мене. Так, звісно, пройшло набагато більше часу, ніж ви зараз побачили. Але дякуючи Вейзі, я добув ці елітри. Ну і Марку також, який з ним грав в Brawl Stars. Ну, крутяк. І ось той самий момент. Я такий заходжу, шалкер, зараз тебе наколотую. І елітри. Ну, спочатку заберу тут речі. І тут якраз як на добро мені тут обладунки для мого Владіка. Тут теж непогані такі речі, я вам скажу. Кручу, кручу, верчу, забрати хочу. І ось вони, а в мене інвентар повний, ну, понятно. Викинути це. Ну, і голову також заберу, ну, як же таке не пропустити ж, ну.
Знаєте, такий беру, обертаюся, а мій нагрудник поламаний. Я просто був у шоці. Я поламав нагрудник. Я шокований. Ну, поки буду з алмазом ось цим ходити, але, ну, скажіть так, неприємненько трошки. Ну і та, звісно ж, для чого я ж добував голову? Для того, щоб її кудись поставити. Я думаю, статуя — це таке непогане місце. І так, трішечки зміню дім, як казав Влад, поставити тут стекляні панелі. Потрібно спочатку ось це знести і поставити стекляні панелі. Ну і вправду це буде виглядати набагато краще, ніж забор. Ну а на другому поверсі я вирішив поставити стіл зачарування, який я забрав з попереднього будинку. Ну і тут ще будуть різні полиці, та як вони в мене їх аж з запасом. Ну, вийде така собі бібліотека. Знаєте, йду так я темною нічкою і дивлюся, що це тут за грязь мені понаставлювали, якісь люки тут. Що це за чортовця? Дивлюся, що це тут, оця фігня випригує. Чесно, я реально напудився, бо там такий звук був, що просто піпець, що реально можна обкакатися. А це був містер, ну дякую тобі. А після уже Вейзі піддав мені такий непоганий подарунок у вигляді алмазного блока. Не знаю, щось вони так файно всі розщедрилися. Ну і поставлю по всьому дому килимки. І ще один такий великий килимок тут буде у вигляді прапору УПА. Ну, зразу видно, як я вже казав, я самий справжній патріот. Ну, я ще вирішив при вході поставити ось такі всякі мармур-стенди, прапорці всякі, то все так файно украсити, поставити різні блоки такі рідкісні, як от те, що я добував в Енді, понавішувати різну лишню броню, яку я заполучив за весь сезон. І получилося щось ось таке. Ну, непогано, як я думаю. Ну, і я зрозумів, що решту щось будувати в цьому домі безкорисно. Так, уже скоро закінчиться сезон. І ця неймовірна історія закінчується. Але скоро почнеться третій сезон, де я також побудую різних чудовинних домів тощо.
А поки я вам покажу, що я понабудовував дещо за цей другий сезон. А поки скажу дякую за те, що дивилися другий сезон МАЙНХАВЕНУ, і не забувайте, третій сезон уже швидко. Дякую за те, що ставили лайки, підписувалися. І всього вам найкращого. До побачення!